Всім привіт! Це відеогляд на ланчбокс з адаптером для підігріву від мережі чи автомобіля. Збоку на коробці вказані габарити в упаковці та без неї. Вони чітко сходяться, тому кому цікаво, зможете поставити відео на паузу. Коробка має пластикову ручку, а ланчбокс запакований додатково у пакет. Показую, як виглядає з усіх сторін. Входи для двох адаптерів знаходяться поряд, а знизу бачимо прогумовані ніжки, аби ланчбокс не ковзав на поверхні. Також наявні ручки, тому буде дуже зручно переносити контейнер. Вага ланчбоксу складає вісімсот дев'яносто грамів. Показую, де знаходяться столові прибори. До речі, на їх місце зможете ставити смартфон та переглядати відео під час обіду. Зверху більш ніж достатньо місця, тому зможете за потреби взяти домашні десертні або ж чайні ложки. Даний контейнер герметичний, тільки послухайте, як сильно притискаються ручки. Я думаю, всі на роботі почують, що ви сідаєте їсти. Показую, що знаходиться всередині. Розмотаю та покажу, куди вставляється адаптер для підігріву від прикурювача та замірюю його довжину. Довжина даного кабеля сімдесят п'ять сантиметрів. На черзі адаптер для підігріву від електромережі. Його ж довжина сягає сімдесят сантиметрів. Зараз за допомогою води виміряємо ємність ланчбоксу. Великий відділ може вміщувати в собі чотириста-чотириста п'ятдесят мілілітрів, а маленький по сто тридцять. На упаковці вказано значно більше, та все ж не забувайте, що всі продукти мають різну об'ємну вагу та густину. Я вже підключила ланчбокс до електромережі, налила в нього воду та вимірюю її температуру за допомогою лазерного термометра. Температура води кімнатна складає двадцять два градуси. У великому відділі температура води вища на один градус, оскільки ланчбокс уже увімкнений. Перші п'ять хвилин я не закривала кришку, та температура води підвищилася на сім градусів. Наступні ж сім хвилин ланчбокс був закритий і температура так само підвищилася на сім градусів.
Загалом минуло тридцять хвилин, і давайте ж виміряємо температуру води. За цей час вода нагрілася майже до шістдесяти градусів. Знизу є прогумовані підніжки, тому ланчбокс по поверхні ковзати не буде. Підключила адаптер до прикурювача, температура повітря в машині тридцять градусів, а температура води двадцять шість. Бачимо, що світиться мережевий індикатор, і зараз покажу, наскільки герметичний ланчбокс. Вода взагалі не пролилася, тому можете не боятися і брати його з собою в подорожі. Минуло дві-три хвилини і заміряємо температуру води. Вона вже становить сорок п'ять градусів. В той час, як температура в салоні лишилася двадцять дев'ять.